На пів серця не можна любити, навпіл серце не розірвеш. Ми прийшли у цей світ, аби жити, тож бентежся, душе, і бентеж. Ми прийшли, аби іскру лишити, мрії, подиви, смутки й гадки, навпіл серце не розділити. Тож люби, поки світять зірки, тож кохай і сподійся в цім світі, поки лиє ще дощ, як з відра, доки листям граються діти, доки мрія і віра жива. На півсерця не можна чекати, але смутки, буває, зайдуть, буревії будуть літати, а ти те, що святе, не забудь. Ту молитву землі, що від неба, і ту мову, що з Богом одна. Не забудь, я благаю, не треба, поки тут хай живіє священна.